Сонячна погода, краса Дніпра і Хортиці, бажання відчути себе козаком – все це сприяло учасникам гонки. вісімдесят вісім спортсменів, чоловіки і жінки різного віку із різних міст, вирішили випробувати себе на дистанції у майже тридцять кілометрів.
У нас было успешное мероприятие в Балаклаве, там был триатлон. И после известных событий было решено перенести что-то подобное уже эм, на новую локацию. Новая локация оказалась идеальной, именно Хортица. Вокруг нее можно сделать огромный марафонский заплыв. Плюс э, есть определенная историческая, э, исторический отсыл, потому что э, есть сведения исторические, что казакам надо было перед тем, как они попадали на сечь, пройти определенные испытания, в том числе и заплывы на лодках.
Склад учасників був змішаним. Тут були як досвідчені спортсмени, так і новачки.
Мы увлекаемся, плаваем в архипелаге, соревнования по спортивному ориентированию на байдарках, и с напарником решили поучаствовать здесь.
Я даже не занимаюсь, любитель, и несколько раз за лето плаваю там, Хортица, плавни.
А, забыли вам сказать, финишировать вы должны в сечи вдвоем. Вдвоем.
Вот узнав о таком событии, решил поучаствовать, так как давно хотел проплыть вокруг Хортицы, а тут еще и в такой компании, и такое вот событие, и интересно.
Не, а, зачет берется не по одному человеку, а по двум. То есть пересекать финишную линию, пройти под аркой вы должны вдвоем. Не забывайте это, пожалуйста.
Далі інструктаж від організаторів і старт. Спортсмени стартували на центральному міському пляжі. Потім коло вздовж берега Хортиці і вісімсот метрів фінішу бігом до музею «Запорізька Січ». У чоловіків першим став запоріжець Олег Мелешко. Його час – три години і одна хвилина.
Раньше мне приходилось вокруг острова обходить, ну так просто, в виде тренировки. Ну, что помогло победить? Не знаю, желание, чтобы все привлеклись. Чтобы люди посмотрели, увидели этот спорт.
На двадцять шість хвилин довше долала дистанцію Ольга Конєва з Києва, і їй вдалося посісти перше місце.
Довольна. Спасибо организаторам за мероприятие, за возможность погоняться.
У парному заліку перемогли запоріжці Сергій Хвостенко і Олександр Кирилаш. Наступного року організатори планують знову влаштувати ці перегони. Дмитро Непоміщий, Костянтин Грушко, Т В п'ять.